Засідання Словміськвиконкому, яке відбулось 18 лютого, стосувалось питань соцзахисту дітей-сиріт та забезпечення розглядів звернень громади. Щодо звіту начальника служби у справах дітей, то головними його цифрами стали наступні.
На первинному обліку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, перебуває 346 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всього на території Слов'янської міської ради кількість дітей від 0 до 18 років становить 21 тисяча 669 дітей. Тобто нашої зазначеної категорії складає 1,6%.
Аби надати допомогу цій категорії дітей, служба проводить рейди по неблагонадійним родинам, веде роз'яснювальну роботу, підтримує дітей, що потрапили у коло уваги служби, допомагає із оформленням різноманітних паперів, документів, шукає дітям житло, намагається віднайти чи створити прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу.
У 2014 році на території Слов'янської міської ради усиновлено 5 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких четверо громадянами України і лише один іноземними громадянами.
Одним з найважливіших напрямків соціального захисту дітей є участь представників служби у справах у судових засіданнях з метою захисту особистих, майнових та житлових прав дітей. Так, у 2014 році, враховуючи, що суди не працювали протягом квітня-липня, спеціалісти служби прийняли участь у 320 судових засіданнях та готували відповідні висновки.
На данный момент органы прокуратуры в сфере защиты прав детей в плане заявления исков на данный момент собираются материалы, изучается также информация службы по делам детей на предмет того, чтобы подготовить иски и таким образом в суде защищать права детей.
Актуальною проблемою на сьогодні залишається забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, житлом. З питання захисту житлових прав дітей служба працює у тісному контакті з відділом обліку та розподілу житлової площі. В службі створено реєстр нерухомого майна, закріпленого державного житла дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та реєстру приватизованого житла, квартир та будинків приватної власності дітей, що знаходяться під опікою громадян. На даний час із загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 118 дітей мають житло на правах власності або право користування житловими приміщеннями. 228 дітей не мають житла. Часткове вирішення проблеми вирішуватиметься на наступній сесії Словміськради за допомогою спеціальної програми по забезпеченню соціально незахищених дітей житлом. Підтримавши звіт начальника служби у справах дітей, депутати та, зокрема, секретар міськради Слов'янська наголосили на потребі поширення інформації, яка сприятиме усиновленню.
Якщо є люди, які бажали б взяти на виховання Собі дитину, вони мають звернутися в службу у справах дітей Слов'янської міської ради. Ми надамо всебічну допомогу, розповімо, які потрібно зібрати документи. І я думаю, що жодна дитина і жодна родина не залишиться без уваги.
Інформація другого доповідача засідання стосувалась виконання службами виконкому обов'язків по розгляду звернень громадян. В цілому цифри статистики мало відрізняються від 2013 чи 2014 років. Скарг, прохань про роз'яснення чи письмових звернень зазвичай більше 2000. На всі, згідно звіту начальника центру прийому звернень громадян, є реакція у тій чи іншій формі. Усні чи письмові відповіді, допомога у проведенні особистих прийомів, сприяння пошукам відповідей. Втім, найважчою складовою роботи залишається нова категорія звернень від переселенців.
На протяжении предыдущих ряда многих лет основной проблемой, судя из обращений, были проблемы, связанные с жилищно-коммунальным хозяйством. И этот показатель всегда у нас был первым место по количеству обращений. То на сегодняшний день вы видите практически четырехкратное превышение по вопросу социальной защиты населения.
Звіт начальника центру також в результаті був підтриманий комісією із акцентуванням на необхідності подальшої підвищеної уваги до потреб соціально незахищених верств населення та вимушених переселенців.